З нагоди 66-ї річниці перемоги у Вінниці пройшло ряд заходів. З самого ранку у храмах міста провели молебні за загиблих воїнів-визволителів. Біля меморіальних дошок, пам'ятних місць та братських могил відбулись мітинги реквієми. Вшанували пам'ять загиблих воїнів, прийшли вінничани до меморіалу слави, що у сквері Козицького.
На мітинг реквієм з нагоди відзначення 66-ї річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні до меморіалу слави, що у сквері Козицького, прийшла не одна тисяча людей. Адже, напевно, немає жодної родини, яка б не постраждала в ті страшні роки. Аби вшанувати пам'ять загиблих, квіти до вічного вогню поклали керівники області та міста, представники різних політичних сил, громадськість, духовенство, учасники 6-го дитячого міжнародного фестивалю народної хореографії «Барвінкове кружало» та ветерани, які живуть у нашому місті. Григорій Конвесаров, герой-визволитель, розповідає, що минулого року на святкування Дня перемоги їздив до Берліну у складі української делегації. Йому є про що розповісти і чим гордитись. В роки війни він воював на 4 фронтах.
В годы войны спасал раненых, около 4000 раненых лично на поле боя перевязывал.
А на яких фронтах ви воювали?
На четырех фронтах. Южный фронт 22 июня 1941 года на границе, Северо-Кавказский фронт, Четвертый Украинский фронт и закончил войну в Первом Белорусском фронте, где брали Берлин. В составе 69-й армии брали штурмом город Берлин 2 мая 1945 года, а потом встретились с американцами на Эльбе.
Ольга Твердохлібова пішла на фронт 16-річною дівчиною. Перемогу зустрічала у Берліні. Навіть поставила автограф на Бранденбурзьких воротах. У День перемоги постійно приходить до вічного вогню, аби вшанувати пам'ять про загиблих друзів. Вона стверджує, потрібно пам'ятати про минуле та не забувати про тих, хто живе ще й нині.
Нас очень мало. Я руковожу клубом женщин-фронтовичек в Совете ветеранов. И у нас всего 3 осталось фронтовички, которые еще могут без палочки прийти. А вообще нас мало. Так я всегда говорю, запоминайте их, пока не поздно, пока живут они среди живых.
На мітинг прийшло чимало дітей. Приємним є те, що вони знають про історію свята та шанують батьківщину.
Сьогодні Україна і всі інші народи звільнилися від війни. Сьогодні ми святкуємо цей день, що ми більше ні з ким не воюємо і що ми незалежна держава.
Наші бабусі, дідусі воювали за те, що ми жили в мирному світі, щоб ми Мали краще майбутнє, щоб ми ні в чому не нуждалися на сьогоднішній день.
Війна тривала 4 роки, тоді загибло дуже багато людей, що навіть матір, як пішла син на війну, вона його потім більше не побачила.
По завершенню мітингу відбулася святкова хода вулицею Соборною, в якій взяли участь ветерани Великої Вітчизняної війни, воїни-інтернаціоналісти, військові, громадськість, спортсмени міста та учасники фестивалю «Барвінкове кружало». А саме представники України, Китаю, Росії, Польщі, Туреччини, Латвії та Сербії.